Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо, чим корисна їжа, створимо меню на один день та прочитаємо рекомендації для правильного харчування. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітям, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Обговоримо сьогоднішній день. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо, коли ви прокинулися? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Як ви думаєте, що таке здорове харчування людини? За ось такою пірамідою ми з вами можемо побачити, що ми з вами можемо вживати найбільше, а які продукти, навпаки, потрібно обмежувати. Дивимося, починаючи із самого низу піраміди. Найбільше та найчастіше ми можемо вживати хліб, крупи, рис, макарони 6-11 порцій на тиждень. Трішки менше ми можемо вживати фруктів 2-4 порції на тиждень та овочів 3-5 порцій на тиждень. Молоко та різні молочні продукти 2-3 рази на тиждень, а м'ясо, риба, яйця та горіхи теж 2-3 рази в тиждень. І найменше потрібно споживати солодощів та жирної їжі. Ми з вами переглянули піраміду харчування, вона також є в нашому підручнику. І от, користуючись цією пірамідою, створіть меню на один день. Ми можемо з вами перед тим, як створити, ще розглянути ось такий рекомендований набір продуктів. На сніданок рекомендують їсти омлет, вівсяну кашу з фруктами або сир з фруктами. На обід гречану кашу з грудинкою, рис з рибою та овочами або макарони з телятиною. На вечерю риба з овочами, запіканка з сиром або запечена картопля з овочами. А на перекус можна з'їсти йогурт, фрукти або горішки. Порівняйте меню, яке ви створили, з тим, що ви їли протягом кількох попередніх днів. Чи є істотна різниця у цих меню? Чи потрібно щось змінити у вашому харчуванні?
Переглянемо з вами ось таке відео.
Багато країн світу використовує тарілки здорового харчування в якості рекомендацій для здорового та збалансованого харчування. На українській тарілці розміщено 5 секторів: овочі та бобові, фрукти та ягоди, молочна та кисломолочна продукція, цільнозернові продукти, горіхи та насіння, риба, м'ясо, яйця. Овочі, як ви могли побачити за тарілкою, мають стати основою нашого раціону. Українцям рекомендують споживати на добу 300 грамів овочів і 75 грамів бобових, але не за один раз, а за 4-5 прийомів їжі. І пам'ятайте, що картопля не вважається овочем у тарілці здорового харчування. Фрукти та ягоди варто їсти щодня щонайменше по 2 порції у свіжому або замороженому вигляді. Оптимальна кількість 300 грамів на добу. Фахівці рекомендують щодня вживати 2,5-3 порції молочних та кисломолочних виробів. Не варто обирати продукти з нульовою чи дуже низькою жирністю. Молоко 1,5-2,5% жирності, кисломолочний сир 5% жирності – це оптимальний варіант. Також важливо надавати перевагу білим продуктам без доданого цукру. Найкориснішими серед злаків є саме цільнозернові продукти – каші, цільнозерновий хліб та макаронні вироби з твердих сортів пшениці. Добова норма цільних злаків для жінок 70 грамів, для чоловіків 90. Крім того, фахівці рекомендують споживати 2 ложки горіхів і насіння протягом дня та 70 грамів рослинної олії. Дієтологи рекомендують 2-3 рази на тиждень їсти рибні страви, а з м'ясних продуктів надавати перевагу м'ясу птиці. Споживати не більше 2 яєць на добу та доцільно обмежити споживання червоних та жирних видів м'яса, зокрема свинини, баранини та яловичини, до 500 грамів на тиждень. У тарілці здорового харчування зовсім немає оброблених м'ясних продуктів – ковбас, сосисок, паштетів, напівфабрикатів тощо. Вони на сьогодні не вважаються здоровими продуктами, тому ці продукти варто виключити зі свого раціону або суттєво обмежити їх споживання. Тарілка показує, що саме нам слід споживати щодня та у яких пропорціях. Здорова тарілка на сніданок, обід та вечерю – це ваш важливий внесок у своє самопочуття, здоров'я, активність та якість життя.
Після перегляду почнемо роботу в нашому підручнику. Розгорніть ваш підручник на сторінці 84 та прочитаємо звідти рекомендації щодо правильного харчування. У більшості випадків їжу потрібно готувати. Овочі і фрукти варто їсти в сирому вигляді. Їжа має бути різноманітною. Вживати їжу потрібно малими порціями 3-4 рази в день. Потрібно слідкувати за масою свого тіла, але дітям захоплюватися дієтами не варто.
Також потрібно відмовитися від фастфуду та їсти повільно, ретельно пережовуючи їжу. Ми з вами бачили рекомендації, що потрібно багато вживати овочів та фруктів. Зараз ми з вами прочитаємо, як можна зберігати ці продукти. Їх можна заморожувати. Так вони зберігають всі свої поживні речовини. Також можна засушувати, наприклад, для узварів та компотів, або консервувати, варити варення з фруктів або маринувати овочі. Для того, щоб зберегти вітаміни, готуючи страви із овочів та фруктів, слід дотримуватися таких порад. Не зберігай довго очищені та розрізані овочі. Варити овочі слід під закритою кришкою. Краще їсти свіжі страви з овочів, а не розігріті повторно. Зараз пропоную вам трішки відпочити.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Виконуємо з вами ось таке завдання. У нас є два меню сніданку. Нам потрібно порівняти їх та вибрати, який із цих сніданків буде для нас більш корисним. Сніданок 1. Вівсяна каша з варенням, тістечко, солодке какао. Сніданок 2. Вівсяна каша з сухофруктами, сир та несолодкий чай. Як ви думаєте, який сніданок буде для нас корисніший? Другий. Чому? Доцільно обрати сніданок номер 2, тому що в нього включено як рослинну, так і тваринну їжу. Продукти, які надають організму енергію та сили для повноцінної роботи, а також там відсутній цукор та солодощі. Виконуємо з вами вправу «Правильне харчування». Після кожного твердження ви повинні підняти палець вгору, якщо ваша відповідь «погоджуюсь», або вниз, якщо не погоджуюсь. Вживайте свіжу їжу. Їжа повинна бути одноманітною. Не їжте свіжі овочі та фрукти. Процес прийняття їжі не повинен приносити задоволення. Необхідно дотримуватися режиму харчування. Слід відразу після вечері лягати спати. Під час їжі потрібно відволікатися – читання, розмови, перегляд телевізора тощо. Молодці! Отож, харчування сучасної людини визначає її стан здоров'я протягом всього життя, безпосередньо впливає на благополуччя та тривалість життя. Дотримання всією родиною збалансованої дієти та принципів здорового способу життя закладає основу їхнього здоров'я. А чи знаєте ви, що у 100 грамах Кока-Коли міститься 9 грамів цукру? Це майже 2 чайних ложки цукру. А ось такій банці Кока-Коли міститься біля 7 чайних ложок цукру. Приблизно така сама кількість цукру міститься в інших солодких газованих напоях. Така кількість цукру шкідлива для здоров'я. Регулярне вживання солодощів у великих кількостях збільшує ймовірність виникнення цукрового діабету. Вашим завданням буде повторити тему на сторінках 83-86 та записати меню на один день, хто не зробив цього протягом уроку. А на завершення вправа «Все в твоїх руках». У нас на руці 5 пальчиків. Ви загинаєте пальчик і дивитеся, яке запитання відповідає саме йому, і даєте на нього відповідь. Дякую за урок, усім успіхів!